Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. На пленарне засідання Другого Сенату винесено питання про розгляд справи 385 2025 рік за конституційною скаргою Степанюк Наталії Павлівни щодо конституційності частини 4 статті 394 Цивільного процесуального кодексу України. На пленарному засіданні присутні Водяніков Олександр, Гардовенко Віктор, Лемак Василь, Первомайський Олег, Різник Сергій, Юровська Галина. Другий Сенат Конституційного суду України від 22 липня 2025 року постановив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дуже дякую, шановна голово засідання, шановні судді. Усі учасники конституційного провадження були завчасно і належно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від суб'єкта права на конституційну скаргу Степанюк Наталії Павлівни на адресу суду 2 вересня цього року надійшов лист, в якому вона повідомила, що не може взяти участь в пленарному засіданні за станом здоров'я. Просить розглянути справу за її відсутності. Також від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду 2 вересня цього року надійшов лист, в якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглянути справу без його участі. Представник президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович 3 вересня цього року повідомив суд, що він також не може взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин і не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую вам.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання є. Головою на пленарному засіданні суддя Конституційного суду України Галина Юровська. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя доповідач в цій справі Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведучі протоколи здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України.
Шановні судді, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу, постійного представника Верховної Ради і представника Президента України. Думка Олега Олексійовича.
Дякую, пані Галина. І подякую заявниці Степанюк Наталії Павлівні, що вона в стані хвороби не поставилась поважно до суду, не ставила на залежність від можливості, скажімо так, отримати теж цю хворобу. Тому Наталії Павлівні дякую, але з огляду на її лист, з огляду на те, що інші учасники конституційного провадження належним чином повідомлені, я вважаю, що справу сьогодні слухати можливо.
Ставиться на голосування пропозиція судді-доповідача розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Наталії Степанюк, постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дирдіна і представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Домбовського. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському.
Дякую. Степанюк Наталія Павлівна звернулась до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині 1 статті 8, частині 1, 2 статті 55, частині 1 статті 64, частині 2 статті 129 Конституції України, частину 4 статті 394 Цивільно-процесуального кодексу, а також на відповідність частина 1, 2 статті 8, частині 3 статті 22, частині 1 статті 64 і частині 2 статті 129 Конституції України, частину 6 статті 403 цього ж кодексу. Третя колегія суддів Другого Сенату ухвалою від 18 червня відкрила конституційне провадження у справі за конституційну скаргу Степанюк Наталії Павлівни лише щодо одного з приписів Цивільно-процесуального кодексу, а саме частини 4 статті 394. Щодо припису частини 6 статті 403 було проголосовано колегією відмова, одностайна відмова. Відповідно до частини 4 статті 394 Цивільно-процесуального кодексу, в разі оскарження ухвали, крім ухвали, якою закінчено розгляд справи, суд може визнати касаційну скаргу необґрунтованою та відмовити у відкритті касаційного провадження, якщо правильне застосування норми права є очевидним і не викликає розумних сумнівів щодо її застосування чи тлумачення. На думку автора клопотання, відсутність можливості оскарження відмови у відкритті касаційного провадження призводить до порушення прав, гарантованих статтями 55-64 Конституції України, а також до порушення принципу верховенства права, встановленого Конституцією України.
На підтвердження своєї позиції суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, Всесвітню декларацію прав людини 48 року, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод 50 року, практику Європейського суду з прав людини, приписи Кодексу, Закону про внесення змін до Господарського процесуального кодексу України, Цивільного процесуального кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства України та інших законодавчих актів від 3 жовтня 2017 року. Закон України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини від 23 лютого 2006 року, постанов Верховного суду в її справі, а також на судові рішення в інших справах. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів справи вбачається таке. Товариство з обмеженою відповідальністю «Цикл Фінанс» 22 грудня 2023 року на підставі договору набуло право іпотекодержателя за договором іпотеки від 15 червня 2007 року, укладено між Степанюк та акціонерним товариством «Райффайзенбанк». Товариство в липні 2024 року звернулося до суду з заявою про заміну стягувача у виконавчому провадженні стосовно боржника Степанюк, про звернення стягнення квартири, що належить їй на праві власності. Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області ухвалою від 30 вересня 2024 року відмовив задоволення вказаної заяви. Хмельницький апеляційний суд постанові 2 грудня 2024 року задовольнив заяву товариства. Ухвалу Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 30 вересня скасував та ухвалив нове судове рішення, яке замінив стягувача, а саме банк зазначений на правонаступника товариства. Степанюк у грудні 2024 року звернувся до Верховного суду з касаційною скаргою, якою просила скасувати постанову Хмельницького апеляційного суду від 2 грудня 2024 року, а справу направити на новий розгляд. Верховний суд ухвала від 17 січня 2025 року відмовив відкритті касаційного провадження на підставі частини 4 статті 394 Кодексу. Конституційна скарга за формою змісту відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону України про Конституційний суд. Степанюк Наталія Павлівна є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею 56 цього ж закону. Відповідно до статті 151 Конституції України, питання про відповідність Конституції України, конституційність, порушена в конституційній скарги, підвідомчо Конституційному суду України. Як суддя-доповідач, в процесі підготовки до розгляду цієї справи мною було підготовлено та направлено низку запитів до органів державної влади, зокрема Президента України, Голови Верховної Ради України, міністра юстиції України, а також низки наукових установ, зокрема Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Одеського національного університету імені Мечникова, Волинського національного університету імені Лесі Українки, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і до одного із членів Науково-консультативної ради Конституційного суду України. Про зміст зазначених відповідей на запити судді буде проінформовано судді в закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дякую, Олег Олексійович. Чи є питання у суддів до судді-доповідача?
Немає. Чи є додаткові матеріали, які необхідно долучити до матеріалів справи?
Наразі немає.
Судді? Немає. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Ставлю на голосування цю пропозицію. Прошу голосувати одноголосно. Шановні судді, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення Другого Сенату за результатом конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую закритою.
Встати, суд іде.